Так, друзі, всім привіт! З вами знов Alexander Tikka, і сьогодні у нас новенька розпаковка. Так, це у нас, як завжди, AliExpress посилочка. Щось я порізав одразу два пакети. Ну, нічого страшного. Це у нас взагалі найдешевший репітер, який тільки може бути на AliExpress. Репітер. Чого я його взяв? Адже у мене є ось такий гарний старенький Mi Wi-Fi Pro, чи як він там називається. Я вже навіть і забув. Xiaomi Repeater 3. Дуже гарний, дуже довго він в мене працює і взагалі нарікань на нього немає. Але я взяв ось такий, тому що мені знадобився ось цей порт. Ну, взагалі я вам покажу, що і як репітер він добре працює, але він як репітер-трансмітер мені потрібен, тому що мені потрібно на нього ловити сигнал Wi-Fi і вже дротом роздавати на старенький пристрій, у якому немає Wi-Fi. Це в мене ресівер із інтернет-радіо, і він може ловити це інтернет-радіо саме через LAN-порт, тому що, як я вже сказав, у нього немає Wi-Fi. Ось так. Тому я хочу ось цей репітер встромити у розетку біля ресівера і з'єднати його витою парою саме з цього порту у порт ресівера. Але все по порядку. Що ми маємо? Як я вже показав, ми маємо сам ось такий репітер та таку товстезну величезну інструкцію. Це дуже добре, тому що коли ви її продивитесь, у вас не залишиться ніяких питань. Дивіться, сам репітер може працювати наступним чином. Він може ось так працювати, коли роутер роздає сигнал, цей репітер його підсилює, і ви вже його берете бездротово на ваш комп'ютер. Другий варіант – це саме такий варіант, як потрібно мені. Це коли ви роздаєте роутерам сигнал Wi-Fi, він його через Wi-Fi приймає і через дріт передає далі. І можливий ще такий варіант, коли ви з роутера передаєте дротом сигнал на ваш ось цей репітер, і вже Wi-Fi передає далі цей сигнал. Це так звана точка доступу.
Якось так. І давайте взагалі ми спробуємо всі. Але ж мушу вас попередити, що в мене зараз дуже добрий сигнал, тому, як я вже казав, я брав не для того, щоб посилювати, дублювати мережу. Так, ну і, друзі, давайте розглянемо цей чудовий пристрій, що взагалі він із себе таке уявляє. Це ось така коробочка. Дивіться, декілька піктограмок в нас. Це індикація ось тут під чорним чи, мабуть, навіть таким темно-зеленим склом. Під ним є індикатори різні, які будуть світитись. Це в нас сигналізує про те, що репітер підключено. Це в нас, дивіться, подібна піктограмка на значку ВПС. Тобто, коли ми хочемо під'єднатись, наприклад, з телефону до цього репітеру, нам достатньо буде нажати кнопочку ВПС і підключитись без паролю до нашого репітера. Це в нас буде сигналізувати ліхтарик про те, що роздається мережа, і цей ліхтарик буде світитись тоді, коли підключення буде через LAN. По кнопках маємо кнопку ВПС, як я вже казав, це кнопка для підключення без паролю. І є ще кнопочка ось Reset, яку треба нажимати або голочкою, або зубочисткою, для того, щоб скинути налаштування до заводських. Що маємо ще? Маємо тут інформацію різну з MAC-адресом, серійним номером та маємо ось такий IP-адрес, по якому ми зможемо зайти для того, щоб налаштувати підключення до цього репітеру. Коли ви його під'єднали у розетку, через деякий час він почне блимати, і у вас у пошуку з'явиться підключення, яке буде називатись там щось там репітер з якимись циферками. Коли ви підключитесь до нього, вас перекине на сайт для налаштування. Якщо не перекине, вам необхідно буде увійти ось по цьому адресу, і ви зможете налаштувати при першому разі підключення до вашого репітеру, щоб у подальшому заходити туди без логінів та паролів. Якось так. А тепер давайте спробуємо підключитись до нашої наявної мережі за допомогою цього репітеру та далі протестуємо швидкості та взагалі як працює ця штуковина. Для того, щоб підключити його до роутеру, пробуємо увімкнути його у розетку.
Беремо, ось так встромляємо. Бачимо, засвітились три індикатори. Це індикатор того, що увімкнено. Це в нас індикатор того, що через WPS ми можемо роздавати цю мережу, тобто без паролю. Це індикатор того, що він роздає щось, поки що роздає. Тепер давайте зайдемо у наші підключення. Це цілий список. Ого, дивіться, ось з'явився наш репітер. Тепер ми натискаємо на нього. Якщо ви робите налаштування через ваш комп'ютер, то вам необхідно буде ввести IP номер 192.168.11.1. І у вас з'явиться ось така сторіночка. Давайте я це продемонструю ще і на комп'ютері вам. Так, ну що ж, друзі, пересіли ми на вже ноутбук. І тепер давайте спробуємо знайти цю мережу. Ось знайшло наш репітер. Ми підключаємось до нього. І нас перекидає ось на таку сторінку. Якщо вас якимось чином сюди не перекинуло, ми пробуємо ввести ось таку IP-адресу 192.168.11.1. Enter. І нас перекидає на таку саму сторінку. У нас тут на вибір є мови: англійська, португальська і китайська. Ми залишаємось на англійській і логінимось. Залогінились, і у нас на вибір є два режими роботи нашого репітера. А саме, звісно, як репітер та як точка доступу. Виберемо поки що ось перший режим, нажимаємо Next. І зараз воно знаходить всі підключення Wi-Fi, які воно здатно було спіймати у полі своєї мережі. Так, ну дивіться, перші дві мережі це мої, тому я підключусь, ну, мабуть, до першої.
Далі, дивіться, далі можна бачити, що ми можемо модифікувати нашу мережу, а можемо розширити її. Тобто, або ми можемо залишитись з таким ім'ям, або можемо додати якісь додаткові написи, щоб мережі відрізнялись. Ну, для наглядності ми зробимо так, щоб вони відрізнялись, тому що ви не зрозумієте, як працює мережа від роутеру чи від репітера. Тому ми залишимо ім'я таке, як на нашому репітері. І зараз нам потрібно ввести пароль від підключення того роутеру, до якого ви зараз намагаєтесь підключитись. Тому просто беремо і вводимо пароль від вашого підключення. Ввели, нажимаємо Next. І далі бачимо, що та мережа, до якої ми підключились, називається так. Мережа, яка нова у нас з'явилась, називається так. Тут в нас пароль. І далі ми можемо фінішувати. Нажимаємо кнопку Фініш, натискаємо. І далі нам пишуть, що в нас зараз, дивіться, перезагружається наш репітер. І через 30 секунд буде можливе підключення до нього. Тим часом у нас перемкнувся наш Wi-Fi на основний роутер, але ми зараз пошукаємо наш репітер. Ось дивіться, з'явився наш Asus Lite Little 2.4G Ext, тобто Extended, розширений. Підключаємось до нього. І зараз ми будемо вводити, мабуть, наш пароль. А може і не будемо. Не будемо. Іноді в перший раз необхідно буде ввести пароль. Тепер давайте спробуємо тест швидкості провести. Так, speed test. Заходимо. Забув сказати, раджу вам ставити ваш репітер десь на середині відстані між вашим комп'ютером та вашим роутером. Це оптимальний режим його роботи. І так, почнімо тестувати нашу швидкість. Ось така швидкість у нас на закачку.
І ось така на віддачу. Тобто 23 на закачку, 27 на віддачу. Для об'єктивності давайте спробуємо ще раз. Можливо, щось зміниться. Ну, ось така швидкість на закачку і така на віддачу. Ну, нічого не змінилось. Взагалі, як я вже казав, в мене швидкість підключення к роутеру непогана, а розеток між роутером та моїм комп'ютером найближча якраз біля самого комп'ютеру. <laughs> Тому я просто вам демонструю, як би було, якби, скажімо, в мене дуже погана була мережа від мого роутеру, ви б отримували приблизно ось такі цифри. Але взагалі в характеристиках репітера, мабуть, там писали щось біля 300 мегабіт в секунду. Як бачимо, цифри ось реальні ось такі. Далі я хотів би показати вам, що буде, якщо ми увімкнемо у наш репітер ось такий патчкорд або LAN-кабель і спробуємо під'єднати дротом до ноутбуку. Давайте спробуємо, що з цього вийде. Так, під'єднуємо одним кінцем у наш репітер. На жаль, вам цього не видно, але повірте мені на слово, в мене просто під столом знаходиться репітер. І тепер я інший кінець дроту вмикаю в наш ноутбук. Ось так. Так, сподіваюсь, зараз у нас тут з'явиться, ага, дивіться, з'явилась мережа нова. Так, і давайте спробуємо, вже, дивіться, працює. Доступ до інтернету в нас саме через репітер. Тепер давайте проведемо ще раз тест швидкості. Якимось чином маємо швидкість більшу вже. Ну, тут вже повеселіше. Якось так. Давайте тепер приберемо. І щоб бути до кінця відвертим з вами, я продемонструю вам ще швидкість від самого роутеру, від якого ми розширювали цю мережу. Тепер підключаємось до Asus Little. Це та мережа, з якої ми робили підмережу для нашого роутеру.
Так, тепер є у нас підключення від роутеру. І давайте я вам протестую швидкість від роутеру, не від репітеру тепер. Ну, це якщо бути відвертим, що інтернет-підключення через репітер в мене дуже непогане, тому я не можу вам продемонструвати, як би було, якби далеко ловив мій репітер. Якби він був саме для того, щоб розширювати мережу. Але повірте мені на слово, якщо у вас далеко від вашого комп'ютера стоїть роутер, і ви поставите репітер десь на серединці, то ви отримаєте більш стабільний сигнал. І взагалі я навіть можу вам продемонструвати зараз, як це відбувається. Так, мені потрібно знайти мій телефон. Так, давайте подивимось, що саме я мав на увазі. Так, наприклад, є додаток, який може показувати різні мережі. Так, давайте відскануємо мережі. І зараз ми побачимо мережі, які найліпше зараз ловлять взагалі біля мого телефону. І як бачите, найкраща мережа — це якраз репітер. Репітер, дивіться. А роутер ось аж де знаходиться. І потужність, дивіться, мінус 44 dBm це від репітеру. А у роутера зараз ми маємо сигнал мінус 56 dBm. Чим нижча цифра, тим краще і більш стабільніше ловить зараз мережу. Дивіться, Xiaomi Little знаходиться ще далі і в нього ще гірший сигнал. А ось графіки, дивіться. Якщо ми зараз відскануємо, ось є різні підключення. Тут є мій Xiaomi Little і Asus Little, який дуже непогано зараз ловить. Якщо ми відскануємо, то ми маємо, що все одно Asus Little трошки ліпше ловить, ніж розширена мережа. Може, тому і відрізняється швидкість інтернету настільки. Але просто, ну, мій роутер дуже близько до нас все одно. І він має дуже гарні антенки. Далі знаходиться ось мій другий роутер через дві стіни, в нього гірший сигнал, а он усі сусіди мої.
Ну, якось так. Це такий режим підключення був. Але зараз ми ще можемо підключити наш репітер іншим шляхом. Так, давайте ми спробуємо. Тут ми вже, мабуть, нічого не перенастраюватимемо. А можливо, і удасться без перепідключення. Давайте спробуємо знов під'єднатись до цього репітеру. Ось ми підключились. Давайте оновимо. Так, логін. І тепер ми виберемо ось такі налаштування. Тут ми бачимо наше ім'я мережі. І тут ми будемо бачити у другому рядку Wi-Fi пароль від нашої мережі. Натискаємо Next. ОК. І тут натискаємо Finish. І тепер ми можемо нашим кабелем. Так, що ми тут зробимо? Оп. Тепер ми, значить, беремо ось таким чином цей наш репітер і вмикаємо інший край нашого дроту у наш роутер. Робимо наступні речі. Вмикаємо у розетку наш репітер, у який вже увімкнули один край дроту. Інший край дроту вмикаємо у роутер. Це можна робити на відстані, але в мене такий просто експеримент. Зімітуємо, що зараз роутер у одній кімнаті, репітер у іншій. І таким чином ми отримуємо інтернет у цій кімнаті від цього роутеру, від цього репітеру в цій кімнаті, хоча тут немає роутеру. Ну, просто так зімітували ми. В нього вже підключено всі світлодіоди, світяться. Навіть миготить світлодіод, який від локальної мережі, тобто він бачить, що ми з'єднані дротом, підключення дротове. Зараз давайте ми розпочнемо тест швидкості через такий тип підключення.
Ну, ви бачите, ось такі вийшли в нас цифри. Вони, мабуть, найгірші з усіх режимів, які ми тестували, але, як я вам казав, я брав не для цього цей репітер, а для того, щоб перевірити, чи зможу я отримувати інтернет-радіо на ресівері, на якому немає Wi-Fi, а є тільки RJ45 гніздо. І так, зараз що ми робимо? Ми знаходимося біля ресівера, ми його вмикаємо. Є у нас тут ось така кнопочка Net. Це інтернет-радіо, яке працює через інтернет. Але увімкнути його неможливо, тому що, дивіться, миготить Network, немає мережі. Що ми для цього робимо? Ми, як і раніше, вмикаємо ось таким чином одним краєм дроту в наш репітер. При цьому далі вмикаємо його в розетку. Так, це є, і тепер інший край нам треба увімкнути у наш ресівер. Так, зроблено. І одразу бачимо, що в нас перестала миготіти ця кнопочка. Давайте зараз переходимо на інтернет-радіо. Бачимо Connecting. Далі в нас є улюблені, недавно прослухані, мої додані. І просто там, дивіться, локальні українські станції по жанру, станції по локації, нові станції, найбільш популярні станції. Давайте просто українські оберемо. Тут в нас є також по жанрах дуже багато вибору. Але давайте просто перейдемо на усі станції і подивимося, що взагалі у нас там є. Дуже-дуже багато різних станцій. Давайте щось таке оберемо. Якісь, мабуть, українські хіти.
Береги.
Все працює.
Далі все перемотує, переключає станції.
Ви слухаєте Хіт FM «Сучасні хіти».
Все дуже добре. Дуже багато станцій. Все працює. Вимикаємо це все. Так, ну і взагалі, друзі, те, заради чого я брав цю гарну штуку, все працює, як я і хотів. Тому, сподіваюсь, я зміг вам допомогти. Якщо ви ще сумнівались у виборі, ця штука дійсно працює у різних сценаріях. Мені знадобився саме такий. І якщо вам це сподобалось, посилання я залишу під цим відео. Ну а з вами був Alexander Tikka. До скорих зустрічей. Усім па-па!